Два випадки ботулізму в Запоріжжі зафіксували інфекціоністи з травня цього року, а містяни отруїлися в'яленою річковою рибою, купленою у продовольчій крамниці. Одна людина померла. Також у цей період трапилися два спалахи гострих кишкових захворювань із 13 постраждалими. Загалом загроза отруєння зіпсованими харчами в аномальну спеку дуже висока, наголошують фахівці. Цьогоріч вона навіть більша, ніж торік. Як уникнути захворювання, розповіли журналістам МТМ.
Звичайний дитячий майданчик в одному з житлових кварталів Запоріжжя. Переселенка з Гуляйполя Ольга Галушка разом із онукою вийшла на прогулянку. Каже, багато років пропрацювала вихователькою у дитсадку. І елементарні правила санітарної гігієни дитини для неї на першому місці. Бабуся пильно стежить, аби дівчинка не гралася у піску, куди є відкритий доступ для домашніх та бродячих тварин, які можуть бути носіями захворювань.
Весь час ми виходимо сюди на площадку і виносимо з собою з водою. Але коли вертаємося з площадки, додому заходимо, ми зразу дитину купаємо і руки завжди з милом.
Зараз, коли температура повітря в тіні сягає 37-38 градусів, джерелом інфекційних захворювань та отруєнь стає їжа, розповідають у Держпродспоживслужбі. Рекомендують бути вкрай уважними, коли придбаєте продукти.
Ніколи не брати ці продукти на стихійних ринках або в місцях стихійної торгівлі, де реалізатори цієї продукції не мають жодних підтверджень про якість, походження тих продуктів. В своїй більшості це швидкопсувні продукти, молочні вироби, м'ясо, риба. І вони потребують певних температурних умов для зберігання та реалізації.
Посилює ризики псування харчів і тривале відключення електроенергії, адже світло вимикають не тільки в оселях людей, а й у продовольчих крамницях.
Багато суб'єктів господарювання, які мають магазини, вони залишають, в них є генератори, вони працюють, забезпечуючи світлом, але вони трошки якби не до кінця виконують свої обов'язки, і при цьому у них холодильне обладнання вимкнене. А коли люди заходять до магазину, необхідно звернути увагу, працює це холодильне обладнання чи не працює.
Ольга Галушка купує продукти у крамниці.
Все беремо ми в АТБ, там, де холодильні установки. О, як немає холодильника, зразу включають генератори. А от, наприклад, у нас у селі часто виключають 4 на 4. І от ну, то в холодильниках псується ж їжа, псується.
А як ви зберігаєте їжу?
А не холодильник не залазить.
Коли людина себе почуває недобре, її починає нудити або з'явились більш виразні симптоми, слід звернутися до лікаря, радять фахівці. Тільки він поставить правильний діагноз, за необхідності проведе лабораторне обстеження і призначить курс лікування.
Не треба займатися самолікуванням, Як це в нас, на жаль, буває в більшості випадків, коли люди першу добу, дві, три, хто скільки видержить, намагаються себе лікувати, чим ускладнюють це все для свого організму і нарешті все одно потрапляють до лікарні, але вже більш запущеному стані. Можна полегшити свій стан, пити велику кількість води або чаю, от, і, я ж говорю, вугілля там. Але ну, не такі, не більш дієві засоби для того, щоб не нашкодити.